Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів продовжити цей цикл тих передач, відеозаписів, де говорили, де я говорив такі порівнянні характеристики християнина-сироти з сирітським мисленням і синівським мисленням, тобто правильним мисленням. І сьогодні хотів поговорити, як сирота відноситься до спасіння, як сирота вірить, правильно, неправильно, як спастися. І місце, на якому буду основувати це навчання, це послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, восьмий дев'ятий вірш. Апостол Павло вчить і каже: «Бо спасення ви благодаттю через віру, це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Отож, наш сирота так сталося ненавчений і сам вчитись не хоче, щоб виростати в Господі. Тому прийняв цю ідею, яку йому колись говорили, що треба заробити на Царство Боже. Що собі заробиш в Бога, то будеш мати. Для розуму сироти це виглядало мудрим, ну, логічним, таким прагматичним. Все в житті в нашому таке є. Ніхто тобі на роботі не дасть гроші, якщо ти не заробиш. Ніхто тобі не скаже дякую, якщо ти щось не зробиш комусь добру справу. Багато в цьому житті, в грішному житті, світському, маю на увазі, як світ живе, грішний світ, є, не помажеш, не поїдеш, не даш, то сам нічого не будеш мати. Тому сирота виріс таким мисленням і таке неправильне мислення переніс своє християнство. Тому наш сирота готовий на різного роду старання, зусилля, подвиги, аби лише заробити собі спасіння в Господа Бога. Отак він мислить. І суть помилок сироти полягає в тому, що сирота є сам в центрі своєї уваги, його его є в центрі уваги. Він уповає лише на себе або на інших людей. Він вірить, що спасіння від пекла залежить лише від нього. Тобто, як собі постелю, так і висплюсь. Все те, на що уповає сирота, для нього виглядає і звучить, як я казав, дуже мудро. Але ця мудрість є земна і бісівська, як говорить апостол Яків. Є мудрість цього світу. Хочеш жити, умій вертеться, не вкрадеш, не проживеш. Поки молодий, треба гуляти. Оце теж вчить християн, в тому числі, цей грішний світ. І апостол Яків каже, ця мудрість є земна. Тобто це не божественна мудрість, вона не з неба прийшла, а земна, і вона ж є бісівська, натхнена злими духами. Отож сирота вірить, що він має заслужити собі в Бога, щоби удостоїтись Царства Небесного, а тому він докладає старань, зусиль для виконання Божих заповідей і старається робити добрі справи. Ніби виглядає все добре, людина старається, заробляє, заробляє. Зі сторони подивитись, молодець, ну, похвально. Бідолашний сирота навіть не здогадується, що Господу не потрібні його добрі діла, справи, його заробляння, адже така постава сироти ображає Небесного Отця, бо тим самим зневажає жертву Ісуса Христа на Голгофському хресті. Якщо ти сам можеш спастися своїми стараннями, зусиллями, ну то Ісусові не треба було вмирати. Я ж сам можу по драбині небесній спуст... піднятися вверх в Царство Небесне, по драбині добрих справ, які з неба там хтось спускає. Отака легенда є. Але цей сирота, християнин, вже запустив маховик своїх старань, зусиль, оця гонка, заробляння, старання, добрі діла, виконання заповідей Божих, пости, молитви. Цей маховик закручений, розкручується більше і більше. Сирота повний ентузіазму, старань, повний енергії, старається, щоб виконати букву закону. І він не збирається зупинятись. Я думаю, Господь лише усміхається з неба, дивиться на ті старання сироти і чекає Бог, коли ж той сирота, коли ж той синок бідолашний зупиниться, втомиться і прийде нарешті до Бога з покаянням. А сирота в своїй ревності не за розумом молиться до всіх небожителів, мовляв, замовте за мене слово, замовте за мене слово, щоб мене там прийняли. Довгі молитви сироти, які повторюються десятки і десятки разів, так і залишаються без відповіді. Для сироти дуже важливо є переконати царя царів, що він є добра людина. Боже, подивись на мене, я добрий, я стараюся, я не пропускаю богослужінь, я уважно слухаю проповідь, я стараюся все виконати. Хіба я недостойний Царства Небесного? А подивись на того, а подивись на цього, а на мого сусіда подивись, та вони живуть там, п'янки-гулянки. А я, от я, я удостоївся царства, прийми мене. Ясна річ, що такі, такі думки про себе сироти, то все є марнота. Сирота для свого спасіння, як засіб, використовує образки, ікони використовує. Бо він пам'ятає, сироті ще бабуся казала, що, мовляв, ікона – це вікно в духовний світ.
Що хочеш попасти до Господа, от молись через ікону, тому що ікона має отаке дійство, вона не, не наче вікно, яке відкриває твій вхід в духовний світ. Тоді ти зможеш там спілкуватись, молитись Богові. Мені насправді щиро е, жаль такого, такого сироту, бо він навіть не здогадується, цей сирота, що Ісус Христос є відкриті двері в Царство Отця. Нащо лізти у вікно, коли двері відкриті? Люди, нащо? Що би ми сказали про людину, якби побачили двері відкриті, а він лізе в форточку? Сам Господь Ісус є відкритими дверями. Це, це Ісус сам про себе сказав: «Я двері в Царство Боже. Хто через мене увійде і зайде в Царство Боже, спасеться». Виглядає так, що сирота хоче спастися по власному розумінню. Він, так би мовити, грає в гру по власних правилах, не по Божому Слову, не по Божій волі, а як самому собі сироті уявилося, як його навчили. Тому для сироти церковні обряди і догми мають основне значення – не відношення з Богом, не народження згори, а, власне, от красота церковних обрядів, знання догми. Я не кажу, що це є погане, обряди нам потрібні, звичайно. І догми нам потрібні, як без них. Ми повинні знати, що є істина, і вірити в істину. Но в сироти і обряд, і догма поки що є неналежному місці. Він вірить, сирота, він вірить, щиро він вірить, що красота і символіка обрядів і його знання істини допоможуть йому спастись. Отак і я, колись як той сирота в середині дев'яностих років, старався заробити на спасіння своїми добрими ділами, виконання заповідей Божих, молитвами і постами, бувши гордим красотою, власне, красотою наших обрядів, глибиною наших обрядів, мовляв, ми не латинники, в нас глибина, в них там латинники все просто є. Старався я і старався, серйозно кажу, старався і старався, і чим більше я старався, бувши зосереджений то на красоті храму, то на обрядах, то на служителі церкви, то на власних гріхах, в кінці кінців таке життя мене вимучило до краю. І я подумав, мені треба поговорити щиро з Господом. Бо йшли роки, я, це роками все тривало, воно мене вимучило було. Я змучений був, я робився злий, я сам себе не любив і нікого не любив.
На що я зосереджувався, в то я преображався. Я лише бачив власний гріх, власні недоліки. Мені вже так було, що навіть було соромно йти до одного священника до сповіді, бо я, напевно, вже його втомив, я так тоді думав. Я йшов до другого, бо той другий ще не чув моїх гріхів, а потім йшов до третього. І так воно то все по колу тривало. Сирота. Тому в певний день ввечері я прийшов був до хати, знайшов час і в молитві почав виливати своє серце перед Господом. Я не пригадую дослівно молитву, але це щось було подібне. Боже, я стараюсь, стараюсь піднятись вище, до святості, я хочу бути святим, а в мене нічого не виходить. Господи, я здаюся в Твої руки, я капітулюю, я програв. Прошу Тебе, поможи, поможи мені, я даю Тобі право. І це був той час, коли я почав виростати з сирітського мислення до правильного мислення біблійного. В ті часи я почав читати Святе Письмо, досліджувати. Ви знаєте, Ісус почув був цю молитву, таку просту, вона тривала раптом якісь дві хвилинки. Згодом я отримав народження згори, ставши Божим сином, прийнятим, Бог мене всиновив. З тих часів і аж дотепер мої добрі справи, зроблені в вірі і в любові, почали мати вартість в Божих очах. Отакий були, отакий в мене був негативний досвід, який Бог перевів в позитивний досвід. Основний недолік сирітського мислення є такий, що сирота багато вірить людям, які не знають Слова Божого, які не досліджують Слово Боже, які не вірять в Слово Боже, які не поступають у вірі, які моляться, але віри немає, біблійної віри. Їхня віра є, віра сироти є поверхнева, це не є спасаюча віра. Це просто так, я вірю, є Бог. Але перепрошую, і біси вірять, і тремтять, як каже апостол Петро. Добре, дякую вам за увагу. Наступне відео хочу записати, власне, яке правильне мислення вже християнина сина, як він вірить, бувши спасенним, як тепер він вірить в себе, в Бога, як він по вірі е, е, вирішує, так би мовити, при помочі Бога свої якісь проблеми, клопоти і так далі. Дякую вам за увагу, хай вас Бог благословить.